Самої. Будь ласка, Юрій Соловей, "Блок Петра Порошенка".
Юрій Соловей, депутатська група "УДАР". Шановні колеги, проблема доріг сьогодні, особливо для Західної України, для гірських населених пунктів – це питання номер один, яка впливає на безробіття в цих регіонах, яка впливає на відсутність росту економіки і взагалі часто впливає на життя людей, оскільки в багатьох випадках навіть довезти хворого з того чи іншого населеного пункту до районної лікарні можливості немає. Дуже добре, що цього року вперше Верховна Рада прийняла бюджетну програму, яка передбачає фінансування доріг в Карпатському єврорегіоні. Поряд з тим, дані законопроекти є дуже важливими, оскільки до цього часу органи місцевого самоврядування були позбавлені права на фінансування доріг державного значення, які проходять через їхню територію. З моменту прийняття цих законопроектів ми відкриваємо цю дорогу і надаємо можливість органам місцевого самоврядування співфінансовувати ті необхідні ремонти тих доріг державного значення, які проходять через їхні населені пункти. І тому я звертаюся до всіх колег народних депутатів підтримати за основу і в цілому дані два законопроекти. Дякую.